Які ємності обрати для вирощування зелені? Підійдуть будь-які ємності, крім картонних або дерев'яних, тобто тих, які вбирають вологу. Якщо ви надумали вирощувати на підвіконні досить великий город, то підійдуть контейнери для балконних рослин. Можна скористатися ємностями з харчового пластика від продуктів або взяти розкішні керамічні глазуровані горщики і вазони. Головне – дренажні отвори, щоб зайва волога не застоювалась. Який ґрунт потрібен для вирощування зелені взимку? Найзручніше купити хороший готовий субстрат у садовому центрі. Такий ґрунт вже знезаражений, і вам не потрібно буде турбуватися про здоров'я рослин. Всі патогенні мікроорганізми, насіння бур'янів та інші там уже знищені. У будь-якому випадку вам знадобиться легкий, поживний, волого- та повітропроникний ґрунт з хорошим дренажем. Можна вирощувати деякі рослини та зелень навіть без землі, але про це трохи пізніше. Зараз головне – визначитися з видами рослин, які можуть дати до вашого столу відмінну зелень в умовах зниженої зимової освітленості. Яке насіння обрати, яким сортам віддати перевагу? Загальні правила. Для вирощування зелених культур вдома вибирайте самі скоростиглі види рослин та сорти. Взимку при нестачі освітлення краще за все будуть рости ті рослини, які і у відкритому ґрунті вирощують насінням ранньою весною чи пізньою осінню. Основні види насіння зелені, які порадують вас при вирощуванні вдома взимку. Всі види салатів, навіть кочанні. Звичайно, качани виростити вам навряд чи вдасться, але ніжні листочки точно виростуть. Будь-які види капусти. Вони теж швидко дадуть ніжну зелень. Кріп, крес-салат, кінза, гірчиця, рукола, буряк та мангольд. Їхні молоді листочки – безцінне джерело вітамінів взимку. Все це насіння буде сходити і рости дуже швидко. Буквально за пару тижнів ви вже зможете доповнити зеленню ваш зимовий раціон. Інструкція. Перше. На дно горщика або іншої відповідної ємності засип дренаж. Він потрібний для того, щоб вода не застоювалася, а земля не закисала. Друге. Зверху насип ґрунт. До краю горщика має залишатися 2-3 см. Третє. Полий землю теплою водою. Вона має стати помірно вологою. Четверте. Висади насіння. Зробити це можна по-різному. Наприклад, рівномірно розкидати в художньому безладі по поверхні ґрунту або помістити в окремі борозенки, які потрібно заздалегідь накреслити.
П'яте. Насіння злегка присип землею. Чим дрібніше зернятко, тим меншим має бути шар ґрунту. Знову зволож поверхню. Найкраще використовувати пульверизатор, щоб не залити і не вимити майбутні сходи. Шосте. Накрий горщик харчовою плівкою, щоб створити парниковий ефект. Постав у тепле місце без протягів. Сьоме. Щодня ненадовго відкривай плівку для провітрювання. Восьме. Після того, як насіння проросте, перестав ємність на добре освітлене місце. Плівка більше не потрібна, її можна зняти. Дев'яте. Чекай врожаю. Цибуля – найневибагливіший вид зелені. Щоб виростити його в домашніх умовах, навіть ґрунт не потрібен. Достатньо взяти цибулину та опустити її корінцями у банку з водою. За тиждень-другий можна знімати перший урожай. У ґрунті цибуля почуватиметься ані трохи не гірше. Щоб виростити її на підвіконні, візьми піддон та розсади насип землі і посади цибулини, зануривши її приблизно на третину. Добре забризкай водою. Ґрунт повинен бути завжди помірно вологим. Хочеш, щоб зелена цибуля завжди була у тебе на столі? Висади її у дві різні ємності з інтервалом 2 тижні. Поки ти використовуватимеш зелень з однієї, в іншій достигнуть нові соковиті пір'я. Одна з найпростіших для вирощуючи на зелень рослин. Крес-салат дає ніжну зелень із м'яким гірчичним смаком. Можна вирощувати крес-салат на підвіконні, взагалі без землі. Вам знадобиться ємність глибиною 3-5 см, на дно якої покладені кілька шарів товстих паперових серветок. Вони замінять субстрат. Замість землі можна взяти її гідрогель. Зволожте серветки, щоб вода трохи покривала їх поверхню. Густо розсипте насіння крес-салату, накрийте кульком або склом та відправте у тепле місце, наприклад, на шафу. Щодня перевіряйте насіння. Вони зійдуть протягом 3 днів. Потім виставляйте сходи на світло. Стежте, щоб серветки не пересихали. Днів за 10 висота рослин буде 7-8 см. Уже можете їх зрізати для салату і посіяти наступний контейнер. А краще організувати зелений конвеєр крес-салату. Запасайтеся насінням і сійте кожні 10 днів наступну порцію. Це делікатесна зелень, купити її складно, тому що листочки дуже ніжні і відразу в'януть при транспортуванні.
Салати, як і попередні рослини, прекрасно підходять для вирощування на зелень. Сходять і ростуть дуже швидко. Ви можете купити насіння навіть кочанних салатів. Качани, звичайно, виростуть тільки у землі із додатковим освітленням. А ось отримати значний обсяг листової зелені ви зможете навіть у воді. Підійдуть будь-які сорти, але краще взяти ранні. Червоний кучерявець, 4 сезони, Ред Кредо Тренто, Майська королева, Сніжинка, Паризький, Одеський кучерявець. Як виростити руколу в домашніх умовах? Буде краще магазинної. Насолоджуватися цією корисною зеленню можна цілий рік. Смак і аромат домашньої руколи не можна порівняти з магазинною травою. Росте вона дуже швидко і не потребує танців із бубнами. Оптимальна температура для вирощування руколи вдома 16-18 градусів, плюс гарне освітлення та вологість. Головна умова – це регулярний полив. Без нього листя стане гірким і грубим. Щоб ґрунт не так швидко пересихав, вибирай горщик глибиною не менше 10 см. Рукола не повинна рости надто густо. Це позначиться на врожай. Пам'ятай про це, висіваючи насіння. Його потрібно розкладати на відстані 3-4 см одне від одного. Але й у цьому випадку молодим паросткам може бути тісно. Після появи справжнього листя руколу слід проріджуватися. Все, що видалиш, не викидай, подавай на стіл. Це смакота. Як виростити кріп без зайвого клопоту? Тут також є свої нюанси. Оболонка насіння кропу містить багато ефірних олій, які ускладнюють схожість. Але проростання можна прискорити. Для початку промий насіння в гарячій воді, а потім замочи його в теплій на 1-2 дні. Рідину міняй кілька разів на добу. Потім дістань насіння. Злегка просуши його до сипучості та висади у зволожений ґрунт. Деякі городники вважають за краще пророщувати кріп у вологій марлі або бавовняній тканині. Ти теж можеш спробувати. Насіння виклади між двома шарами матеріалу та помісти в імпровізовану міні-тепличку. Це може бути будь-який харчовий пластиковий контейнер чи ланчбокс, прикритий кришкою чи пакетом. Тепличку постав на тепле підвіконня. І не забувай провітрювати. Марлю періодично зволожуй, поки насіння не проклюнеться. Потім висади його в горщик. Після появи сходів забезпечуй їм регулярний полив та гарне освітлення не менше 6 годин на день. За 30-40 днів зможеш зібрати перший урожай.
Виростити – це ще не все, як зрізати шпинат правильно. Ця рослина з тонким смаком заслуговує на те, щоб виділити їй куточок на грядці. Шпинату дуже потрібне освітлення, тому розміщуй горщик з посівами на південних підвіконнях або організуй додаткове підсвічування. Якщо є можливість, постав тару з рослинами на закритому балконі. Там температура нижча, а шпинат не любить, коли надто тепло. До того, як помістити насіння шпинату в ґрунт, його бажано проростити на серветці. Так ти знатимеш, що воно точно зійде, а не сидітиме сиднем в контейнері. Зрізати шпинат можна через 20-40 днів, коли він сформує 6-7 дорослих листочків. Сміливо пожинай плоди своєї праці та подавай на стіл ошатну яскраву зелень. Не спізнися зі зрізанням шпинату. Ця рослина дуже швидко переспіває. Після появи 9-12 листків вона утворює стебла і стає непридатною для харчування. Крім втрати смакових якостей та більшості вітамінів, такий шпинат накопичує велику кількість щавлевої кислоти, яка шкідлива для організму людини. Якщо ти зрізатимеш велике листя вибірково, роби це акуратно, щоб не пошкодити кущ. З однієї рослини можна зняти за раз більшу частину зеленої маси, решта нехай росте. Так ти продовжиш період збору до початку стрілкування.